Прати нижню білизну раз на місяць, їсти лише продукти швидкого приготування, не дивитись телевізор. Це нібито офіційні рекомендації від Міністерства енергетики України. Але цю інформацію почали поширювати російські телеграм-канали, публікуючи фото пам'ятки, в якій зазначені доволі абсурдні вказівки для українців. Насправді ця пам'ятка з порадами не має ніякого відношення до Міненерго. Не економиш електроенергію? Тоді твої сусіди пишуть на тебе донос. А для того, щоб зробити це швидше і анонімно, створили спеціальний телеграм-бот. Не вірите? От і правильно, це фейк, який створили російські пропагандисти, щоб таким чином збирати персональні дані українців. Ніхто з компетентних структур не створював програм для доносів на сусідів. У разі виявлення такого бота, Центр протидії дезінформації рекомендує заблокувати його та надіслати скаргу до служби підтримки меседжера для його подальшого блокування. Президент України Володимир Зеленський – власник одного з найбільших казино в Європі. Але про це, напевно, сам Зеленський і не знає, адже це черговий фейк, який розповсюджує російська пропаганда. Турецьке медіа, на яке посилаються російські пропагандисти, заявляє, що компанія, яка придбала готель казино Вуні Пелес, розташована у місті Кіренії, в північній частині Кіпру, нібито належить Володимиру Зеленському. Придбав Зеленський його в травні цього року, так стверджують уже російські журналісти, за орієнтовні 150 мільйонів фунтів. При цьому видання не наводить жодних доказів своєї заяви.